Поздравляю, дядя, ти лопух. Тому що для заміни польських посвідчень водія на українські в Україні не треба ніяких екзаменів здавати, ні практичних, ні теоретичних. Якщо тобі це говорять, є два варіанти. Або ти пишеш скаргу до них, що вони порушують закон, е, посилаючись на постанову триста сорок Кабінету міністрів від ще дев'яносто третього року, хай її почитають. І тоді керівник сам до тебе зазвонить і буде просити або скаргу забрати, або ще щось типу такого. Або просто йти в інший сервісний центр, де закони знають. Згідно з цією постановою, заміну, при заміні посвідчення водія неважливо, було чи воно раніше українським, чи не було, чи воно отримано в тій країні. Ем, екзамени треба здавати тільки тим, хто отримав посвідчення водія і хоче зараз замінити в країнах Женевської конвенції. А країни Віденської конвенції не потребують здачі будь-яких екзаменів. Для того, щоб замінити посвідчення водія з отримане в країнах Віденської конвенції, треба тільки посвідчення водія, підтвердження письмове про їх дійсність, ну і переклад на українську мову. Все. Більше нічого не треба. Прямо в той же день нормальний, адекватний сервісний центр вам просто видасть українське. Все. Я не говорю про ситуації, коли ви там вирішили, коли ваше посвідчення не пропало з дії, і ви собі вирішили схитрити і відновити його як втрачене. То ситуація окрема. В випадку конкретно процедури заміни Віденської конвенції водійське посвідчення не потребують здачі ніяких екзаменів, ні теоретичних, ні практичних. То, що це вам сказали, не знаю, чи на інфолінії, чи працівник е, е, того сервісного центру, не говорить, що це правда. В Польщі теж дофіга ужондів, які розказують фігню. А потім в результаті, коли ти скаргу напишеш, починають вибачатися і просити забрати скаргу. Я теж такі зустрічав, з якимись можна боротися, з якимись ні, але в більшості випадків, наприклад, вісімдесят відсотків ужондів розказують, що замінити водійське посвідчення українське на польське без резерв плюс неможливо. Ні, можливо, і скільки людей до мене звертались, більшість вирішується це питання, я ще, ну, тільки якщо воно дійсне, тобто не, не фальшиве. І так само і в Україні, або давити, або шукати тут. Так само і в Польщі я тут або пробую юридично воювати, це може розтягуватися на місяці, або просто шукаю тих адекватних, де нормально це вирішують. Тому не слухай і не трать, як у деяких коментарях пишуть, по вісім місяців, щоб замінити. Це робиться в один день.